Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – письмо малої букви «Щ», складів і слів з нею. Вітаю вас, мої любі діти, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. А зараз прочитаю вам вірш, а ви, будь ласка, послухайте або підгляньте у віршик, у яких словах зустрічатиметься наша нова буква. Сниться полю дощик, картоплині горщик, а відерцю сниться копанка криниця. Сонце сниться вітам, хатці сниться брама, а маленьким дітям сниться їхня мама. Тож, підглянули чи почули, в яких словах зустрічається буква «Щ»? У словах дощик та горщик. Сьогодні на уроці ми вчитимемось писати маленьку букву «Щ» та правильно її поєднувати з іншими буквами. Удосконалюватимемо каліграфічні навички, навички списування речення, поданого друкованим шрифтом. Розвиватимемо фонематичний слух, мовлення, вміння змінювати слова за зразком один багато. А зараз відгадайте загадку. Я на тілі смуги маю, здобич в глибині шукаю, хижими зубами клац, стережись мене, карась. Це щука. Правильно, дітки, ось вона, хижа така риба, щука. Погляньте, будь ласка, на букву «Щ», друковану та писану. Яку вам букву нагадує буква «Щ»? Нагадує букву Ш, так, а от хвостик у неї, як у букви С, маленький такий, що ледь виступає за нижню рядкову лінію. Давайте зараз з вами розкажемо наш віршик, сядемо рівненько, спину триматимемо прямо. Зошит свій я відкрив і під нахилом кладу олівця ось так. Все у мене. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Відкриваємо наші робочі зошити на сторіночці двадцять дев'ять. Що ж ми бачимо? Ми тут бачимо і сонечко, і ліс, так?
І річечку. А які ж тут слова є з нашою новою буквою, буквою «Щ»? Ось він, дітки, щиглик на гілочці сидить та хижа щука плаває в річці. Бачите? Гониться вона за карасиком. А чому ж, скажете ви, слово «щука» чотири букви, а звуків ми у звуковій моделі бачимо аж п'ять? А все тому, що буква «щ» на письмі завжди позначає два звуки – ш, ч. Зрозуміли? Давайте візьмемо олівчики та спробуємо написати цю букву у повітрі. Починаємо. Спочатку пишемо палички, як у букви Ш, а потім домальовуємо таку невеличку петлю, як у букви С. Отже, раз і, далі два і, три і, чотири і. Вийшло? Якщо ні, поставте відео на паузу та спробуйте ще раз. А ми переходимо до роботи у зошиті. На першому рядочку, як завжди, спочатку обводимо за контуром, а потім продовжуємо рядочок, пишемо самостійно букву «Щ». Тепер прочитаємо склади та слова, які нам треба буде написати. Щі, щу, що, ще, ащ, ощ, плащ, щука. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Наступне завдання. Треба зробити звукову модель слова. Що це у нас тут намальовано? Якого ж слова нам треба зробити звукову модель? Це кущ, так? Які ж ми звуки чуємо в слові кущ? Ку, к, у, а далі щ, ш, ч. Зрозуміли? А от букв буде три. Кущ. Наступне завдання. Написати треба речення писаними буквами, яке у нас надруковано, бачите? Мама зварила борщ.
Ну а зараз виконаємо гімнастику для пальчиків. Починаємо з мізинчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Повертаємося назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, а тепер виконаємо таку вправу. Повертаємо долоньки до себе та від себе. Ну що ж, продовжуємо. А зараз ми з вами будемо утворювати пари слів за зразочком один багато. Один дощ, а багато дощі. Один кущ, багато кущі. Один хрущ, багато хрущі. Один плащ, багато плащі. Ці пари слів вам слід переписати до свого додаткового зошиту. Наступне завдання інтерактивне, виконати ви його зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Завдання таке. Розподіли букви на дві частини. Букви «щ» перемісти до щуки, а всі інші букви на алфавіт. Щоб розпочати завдання, треба натиснути ОК. Ну а зараз вправа ранець, м'ясорубка та кошик. Подумаємо, які корисні знання ми сьогодні отримали, що ми можемо покласти в наш ранець. Над чим ще варто замислитися або над чим ще треба попрацювати. Це ми ще опрацюємо через м'ясорубку. І складаємо до кошика все те, що нам буде потрібно у нашому подальшому житті. Ну а зараз пропоную вам розім'яти м'язи. Фізкульт-хвилинка.
Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось на наступному уроці.